Спробуйте дати собі відповідь на наступне запитання. Чи хочеш бути святим, чи хочеш бути святою? Чи хочеш бути святим, чи хочеш бути святою? Ми, може, не задаємось на щодень цим запитанням, але, брати і сестри, наше завдання – бути святими. Наше завдання – стати святими. Ми народилися до того, щоб бути святими. Бог нас створив для того, щоб бути святими. Пам'ятаєте, може, навіть слова, які в Євангелії є: «Будьте святими, як Отець ваш Небесний є святий». Чули, може, теж таке, що ми створені на образ і подобу Бога. Тобто ми подібні до Бога, ми створені, щоби стали як Бог, як наш Отець Небесний. Ми так створені. Згадую одну розмову, вона тепер так ярко повстала переді мною. Теж ми розмовляли про святих, розмовляли про небо. І одна жінка запиталася мене, чи я би хотів потрапити на небо. По ідеї, чи хотів би потрапити на небо, це те саме питання, чи хочеш бути святим, чи хочеш бути святою. Чи хочеш бути святим, чи хочеш бути святою, куди ти хочеш потрапити? В небі лише святі. Я тоді, знаєте, в нас, пам'ятаю, у студентів богослів'я було таке, такий вираз, десь ми між собою цю фразу повторювали, я дуже над нею не задумувався. Я їй сказав, мені би хоча б в чистилище потрапити. Може, ви чули таке, може, ви собі теж таке говорите, хоча би до чистилища потрапити. І вона на мене так по-закарпатськи, знаєте, нагойкала. Каже, брате Миколо, я тоді був в монастирі, навчався ще студентом, був богослів'я. Брате Миколо, як то до чистилища? До неба треба, до неба потрібно хотіти.
Якщо ви і я не хочете стати святими, то в мене питання, ким ви тоді хочете стати і як ви взагалі живете? Яка у вас мотивація життєва? Якщо ви не хочете стати святими, якщо ви не ставите перед собою так питання, звісно, що ми можемо не розуміти, що значить, що я хочу бути святими. Я би вас запитався інакше, чи хочеш бути зреалізованим? Чи хочеш бути зреалізованою? О, то так, я хочу бути зреалізованим. Це таке теж модне бути зреалізованою. То я тобі скажу, що зреалізованим бути і зреалізованою – це бути святим, бути святою. Лише тоді будеш зреалізованою, зреалізованою, якщо будеш святим. Поки не будеш святим, завжди тобі буде щось не хватати. Завжди хтось буде винний, завжди буде щось не так в тебе в житті. Поки не будеш святим, поки не будеш святою, не будеш зреалізованою. Ну, бо святий – це людина щаслива, блаженна, просвітлена, та, яка несе мир, добра, уважна, віддана, вірна, чесна, правдива, мужня, стримана, довготерпелива. Тобто свята людина – це людина, в якої всі ті риси, які би ми хотіли, щоб були у інших, які би ми хотіли, щоб були в нас. Хочеш бути щасливою, щасливою, щасливим – це інакшими словами бути святим, бути святою. Хочеш, є ще таке поняття, хочеш бути собою, хтось говорить, будь собою. Хочеш віднайти себе, хто ти такий, хто ти така, потрібно рухатись до святості. Бо ти і я, ми створені до святості, не до биле якості. Знаєте, биле який це, це, це з польської, це будь-який. Ми не створені бути будь-якими. Ми створені бути як наш Батько Небесний. Ось яка в нас природа, яка в нас, можна сказати, планка. Така в нас планка. Чому я вам на початку задав це запитання, щоб ви зустрілися з цією відповіддю? Чи ви усвідомлюєте, що ви створені бути святими, не будь-якими, не літеплими? Пам'ятаєте, в Откровенні Ісус говорить, Дух говорить до церкви, до спільноти, до кожного з нас.
Якби ти був гарячим, гарячою або холодним, а ти літеплий, хочеться тебе виплюнути. Літеплий – це такий, будь-який. Ісус говорить, будь гарячим, щоб з тебе йшов вогонь, світло, щоб люди грілися біля тебе, щоб ти був святим, святою, щоб люди посеред темряви мали це світло, куди рухати, щоб люди запитувалися від тебе, звідки ти це береш, цю силу, цю мудрість, щоб ви могли їй підсказати, звідки ви це берете. Ну або вже будь тоді холодним, скажи, що ти безбожник, безбожниця. Але не будь будь-яким, каже Господь. Не будь літеплим. Не до цього ти створений, створена, щоби бути літеплою. Не до цього. Не до цього. Тому Ісус дуже часто обурюється, гнівний такий на фарисеїв. Говорить, горе вам, фарисеї, бо ви лицеміри. Тому Ісус, це така пророча мова, з біллю говорить Ісус. Бо ви створені до святості. Ви створені бути як Отець Небесний. Ось до чого ви створені. А якщо ви не є гарячими і світлими, то куди люди, як їм знайти Бога, якщо ви, які називаєтеся тими, котрі провадите, ведете життя християнське, які стали учнями, якщо ми не є гарячими, то куди людям піти і податися? Куди? Нікуди. Ну хіба що десь там заглушити, скинути, попросити, щоб хтось підсказав про майбутнє. Знаєте, є різні такі місця. Якщо люди не чують, не мають контакт з Богом, то йдуть, шукають де-інде. Наше завдання, брати і сестри, воно полягає все, вся наша життєва програма. Це стати святими. Це бути святими. Воно вписано в нас. Воно в нас внутрі. Я вас запрошую сьогодні, щоб ви доторкнулися, щоб ви спробували назвати це місце в собі, бо воно в нас є, це прагнення бути святими. Воно в нас є.
Дух Святий, Бог Ісус, який є, Він постійно цей вогонь розпалює. Дух Святий приходить і запрошує, навертає, і говорить: молися, читай Слово Боже, пробачай, благословляй, рухайся, роби щось. Роби щось, не сиди так, не будь літеплою, не будь літеплим, роби щось, навертайся. Приблизились до тебе. Дух Святий постійно це робить. Але тобі потрібно це чути, цей голос, відчути, захотіти піти за цим голосом. Він в тобі внутрі, це світло, це природа Божа. Бо ти створений, і я разом з тобою, і всі ми в цьому світі. Якщо ми визнаємо, що є один Творець, всі ми, брати і сестри, створені до святості. Всі. Всі. Але цю дорогу потрібно реалізувати. І тепер дивіться, якщо ми усвідомлюємо, що це наша мета – уподібнитися до Бога, бо бути святим – це уподібнитися до Бога, тоді ми всі наші зусилля будемо зосереджувати навколо цю мету. А якщо її в нас немає, бути святим, якщо ми хочемо лише там чуть-чуть, щоб нам легше стало, щоб нас так не боліло, щоб нами так не кидало, так чуть-чуть помолитися, отче, помоліться за мене, щоб все було добре. То тоді в тебе ціль, щоб все було добре, а не буде все добре. Навіть святого Ісуса розіп'яли. Що значить, щоб все було добре? Значить, невнятна ціль життєва. А ціль життєва, щоб ми були святими, як Отець наш Небесний святий. Єдине, що важливо, можливо, якщо у вас залишиться в це, щоб ви залишилися з цим запитанням і ходили з ним. Чи ти хочеш бути святим, святою? Тому що в тобі вписано це, щоб бути святим, святою. В тобі це вписано. Але тобі потрібно це усвідомити, прийняти, сказати так, я хочу бути святим, святою, не били якою будь-яким, літеплим. Я, Микола, хочу бути святим. Так, я падаю, встаю, але ціль, мета, небо, не чистилище. Про пекло навіть мови немає. Ціль, мета, небо для кожного з нас. Небо – це Отець, небо – це дорога, яку нам Ісус приніс. Він є цією дорогою.
Поки в нас нема це чисто, ясно, усвідомлено і зафіксовано, ми з вами ось так. Будь-як. Трошки так, трошки сяк. В моменті, коли ми розуміємо, усвідомлюємо, що ми створені і покликані до святості, що не це наше завдання, а не Боже завдання. Бог своє зробив і робить. Це наше з вами завдання – прийняти рішення бути святими і в цій святості допомагати іншим йти до Бога. Це наше завдання. Це моя з вами відповідальність. Це моє завдання вам показувати це і провадити вас в тому напрямку до неба. І коли ми йдемо і рухаємося в цьому напрямку, це захоплює, брати і сестри, це захоплює. Правдивий, святий, правдива дорога святості, вона не нудна. Вона захоплює, тому що в ній ми реалізуємося. Я прошу Духа Святого для мене і для вас оцей дар усвідомлення і вогонь, який хочеться, щоб він горів і розпалювався в нас все більше і більше. Просимо всіх святих сьогодні, особливо про цей дар усвідомлення нашого покликання. Амінь.